двадцятого лютого священики Православної церкви України з Шепетівщини та Ізяславщини вирушили в чергову поїздку до українських захисників.
Від початку війни ми передавали завжди через військові частини, а з літа минулого року ми почали раз у місяць їхати на схід до наших захисників, допомагаючи їм в тих нагальних потребах, які вони, скажімо, нас просять.
Цього разу відправляли продукти харчування, медикаменти та одяг. Через погіршення погодних умов є нагальна потреба в спецодязі та резинових чоботах.
Сьогодні об'єм не порахувати, тому що нас люди долучаються і ще доносять до цього часу, вже погрузка триває. Люди і садочки наші місцеві, і школи. Наші парафіяни активні дуже. Я дуже щиро дякую нашим всім, хто жіночкам, чоловікам і парафіянам, які і допомагали посортувати, підписати, погрузити.
Люди добровільно безкоштовно забезпечують транспортом та пальним. Запити про допомогу отримують від військовослужбовців.
Я як капелан їду, зокрема, до наших шепетівчан, які там знаходяться, з молитвою, з священниками нашої, з нашими, щоб там їх підтримати і духовно. Це не тільки матеріальна має бути підтримка, але й духовна.
Продукти та речі, які залишилися, церква передає волонтерам на деокуповані території для військовослужбовців та людей, які потребують допомоги. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.